Аплодую стоя. Дівчата, усі, хто живуть цивільним шлюбом і звертаються до мене за консультацією, можете не звертатися, не платити. Що робити, якщо на вас не одружуються? Приходите до чоловіка, кажете йому: коханий, я хочу розуміти, що між нами. Ми або одружуємось, тобто ти мені робиш пропозицію там до такого-то числа. Або якщо ти все-таки не хочеш мене обирати, я, якщо цього числа не отримую пропозицію, я йду і налаштовую своє життя по-іншому. Все, і можете мені не платити гроші за цю консультацію, беріть і йдіть. І це насправді працює. Якщо ви дорога для цього чоловіка, він зробить цю пропозицію і одружиться. А якщо він буде вам розповідати, що цей штамп у паспорті нічого не значить, так якщо він, чувак, для тебе нічого не значить, так візьми його і постав, якщо це важливо для твоєї жінки. Все, все просто. Тому не слухайте оці розказні, що він там був одружений, чи що це все не значить, це значить, дівчата.